Вас вітає світ дослідів. Настав час нових звершень і нових відкриттів. Сьогодні ми будемо з вами досліджувати сорбенти. Чи чули ви вже про таке? Тільки уявіть, ці тверді речовини здатні поглинати гази, пару та навіть деякі токсичні рідини. І ми в цьому з вами переконаємось, але не все одразу. Ну, ми розпочинати! Для дослідження нам необхідні хімічні стаканчики, можна пластикові, ложки, піпетки, аптечний метиленовий синій, чорне вугілля, біле вугілля, марливий бинт. Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. Як же ж діють ці сорбенти? Сьогодні ми з вами будемо руйнівниками міфів. Ми перевіримо, чи відрізняється взагалі чорне та біле вугілля як сорбенти. Отож почнімо. У три стаканчики додаємо води. Далі кожний стаканчик додаємо по одній краплі розчину метиленового синього. Раджу одягнути рукавички. Тепер все ретельно перемішуємо. Далі до двох склянок додаємо декілька таблеток, три-чотири таблетки, чорного та білого вугілля. Тепер залишимо ці склянки на певний час, ну хоча б на дві години.
A few moments later. Two hours later.
Пройшло дві години. Результат перед вами. Як ми можемо переконатися, сорбенти працюють. Нагадаю, у нас в середньому стаканчику метиленовий синій розчин. А ось тут чорне вугілля та біле вугілля. Відтінок розчину змінився, став блідим, ненасиченим. Це означає, що сорбенти працюють. Сорбенти здатні поглинати гази, пару та шкідливі речовини. Наприклад, активоване вугілля здатне прибирати неприємний запах або допомогти при харчовому отруєнні. Як це відбувається? Таблетка активованого вугілля містить велику кількість пор. Саме через наявність цих пор на поверхні таблетки відбувається поглинання газів чи рідин. Біле вугілля, як би це дивно не звучало, не вугілля зовсім. Справжня назва цього засобу – пам-пам-пам – силіцій диоксид. Тобто чорне та біле вугілля – це геть різні речовини, які, однак, є сорбентами. А який із цих сорбентів краще діє, визначіть самі. Ось ви зрозуміли, як працюють сорбенти. А щоб дізнатися, на що їх використовують, запитайте у батьків.